Друзі, привіт! Ми хочемо розпочати разом з вами дуже цікаву подорож. Те, як починати виховання собаки з маленького, це ще коли собачки від двох до трьох місяців. Я розповім, що ми з нею робили для того, щоб привчити до дорослого життя, і з якими труднощами ми стикалися на протязі цієї дороги. В мене є сини, сьомий і восьмий, це Богдан і Адам, вони теж будуть приймати участь в навчанні, якщо і інші діти теж захочуть, теж будуть, але тут без примусу, тільки те, що хочуть, те і роблять. Ну, в принципі, те, що можна робити, без фанатизму. Про що хочу розповісти? Перше, це скільки у нас коштувало народження цих цуценят. Я думаю, цифри ми покажемо, як це все було, скільки це по часу в окремому випуску. Далі зараз покажемо, як собачка комунікує з молодшими синами. Для чого це роблю? Для того, щоб в майбутньому собака нормально ставилася до всіх членів сім'ї і знала всіх в родині, тому що вона проживає в школі більшість часу. Іноді ми забираємо її до нас додому, щоб вона там адаптувалась і знала, що це її теж будинок, щоб вона його охороняла. І зараз покажу, як вона комунікує з сином. Він розкаже від себе, що він робить, бо іноді від дому до школи він тікає на велосипеді, приїжджає погодувати собачку, без дозволу робить, да? Так, Богдан, щоб як їдеш, мене попереджував, поняв? Бо вчора замітив, Богданчик приїхав і годував собаку, без дозволу поїхав. А їхати десь вісім кілометрів по дорозі, по трасі на велосипеді. І це ненормально. Чув, бо я переживав за тебе. Любиш собаку? Да? То скажи да. Ти стісняєшся на камеру перший раз, да, знімаєшся? Да? Ну нічого, зараз звикнеш, все буде нормально.
У мене інстаграм є.
Покажеш як? Ну, Інстаграм в тебе є, добре. Все, ну ми йдемо і вже всі деталі розповімо на вулиці. Зараз покажемо, де вони живуть. І одну собачку ми залишили собі, і вже всіх собак розібрали. Тому йдемо зараз, покажемо, як ми з нею гуляємо, як ми з нею спілкуємося. І перші дні на повідочках, коли гуляємо за територією школи. Ми вже вивозили її додому, а зараз ви це побачите. Дуже важливо зрозуміти, як правильно комунікувати з собакою. Якщо ви не привчите правильно працювати з двох місяців, їй треба адаптація до навколишнього середовища, познайомити її з вулицею, зі звуками, з собачками, з усіма, щоб вона потім реагувала на це нормально. І якщо з цим не познайомити, для неї це буде дикувато. Приведу приклад. Якщо людина жила в Африці, не бачила нічого, крім піску, да, а потім її привезти в Київ, завести її в підземний переход, щоб вона проїхалася на метро, покатати її на літаку. Ви представляєте, що буде у людині в голові, коли вона це все побачить? Рух машин, магазини, супермаркети, а до цього була в Африці. Тому Соціалізація повинна бути, собака повинна розуміти, де вона, що вона, як вона і що нічого не потрібно боятися, це все нормально. Приведу приклад. Їздити на машині привчать, в боксі сидіти, їсти в різних місцях, нічого не боятися, тому що це нормально, це навколишнє середовище, ми на нього не можемо впливати, можемо впливати тільки на свій стан. Тому ми приучаємо собачку нормально відноситися до, до всього, що навколо. Зрозумів? Все, погнали. Це дружина Юля, вона теж буде приймати участь в блозі. Це наша собачка вже друга в нашій сім'ї. Да? Перша, звідки в мене собака? Віза, ви всі її знаєте, бачили в блозі. Звідки вона мене взяла?
Подарувала я.
Вона подарувала мені собаку за дві тисячі євро, представляєте? Отак от, дякую тобі. Тепер у мене вже своя собака, є не подарована. Це вже наша буде всіх собачка, і Віза наша всіх собака, правда? Ну, бачите, Бодя поки ще не дуже розмовляє. Він ще стісняється трішки. Як буде стісняється українською? Ще трішечки соромиться Богданчик, але зараз ми позаймаємося, побачимо. Подходь, вона спить там. База. База. Що таке? База, йди сюди. Бубочка, йди сюди. База. Не хоче, вона відпочиває. Зато ці хочуть гратися. База, йди сюди. Давай, давай. База, іди сюди, іди, іди сюди, іди, іди, моя бубочка, іди до мене, іди сюди, іди сюди. Тримай повідочок, Богдан. Базочка, іди до мене. Вона поїла тільки що, да? База. Іди сюди. База, іди сюди, іди. Іди сюди, іди, іди сюди, моя бубочка. Ти моя буба така наїлася. О, наїлася. Так, повідочок давай. Моя ти бубочка хороша. Давай, одівай повідочок. Сюди зверху, зверху, Бодічка, отут. Так, ми її приучаємо ходити на повідочку. Йдемо разом з нею, зараз вийдемо за територію. Можемо прийти зараз до машин. Пішли туди до машин, пройдемося. О, вона сюди хотіла, пішли сюди.
Вона хоче кроликам.
А, вона хоче з'їсти кролика. Давай розкажемо, що вона сюди хоче. А, собака знає, що тут кролики, вона хоче їх з'їсти, представляєте? Я покажу сюди, добавлю відео. Ми перевіряли, як вона реагує на кроликів. Чого вона сюди йде, в неї чересчур е, великий інстинкт добичі, і вона хоче їх просто з'їсти.
Вона жре їхні.
А що там ви їсть їхні какашки чи корм їхній їсть? Вона, пошли. Я поняв, куди ти хочеш. Пішли, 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 все, пішли. Що хочу вам сказати, дивіться, самі важкі перші кроки, коли до повідочка привчаємо собаку. Повідочок должен бути зручний, щоб собачка собі не могла пошкодити зубки, коли буде хватати його гризти. І, в принципі, для неї повинно бути нормально, коли вона йде на повідочку. Так вона може зупинятись, вона не захоче йти, але все одно підбадрювати і казати пішли, пішли, і допомагати їй рухатися. А якщо в неї є той, з ким їй класно, прикольно, такі як діти, можна брати з собою, хай вона тусується разом.
Все, ми йдемо зараз до траси. Чому ми йдемо до траси? Тому що вона при-, повинна привикати до того, що їздять машини різні, легкові, грузові, їх багато, вони можуть їздити, це нормально. Тому йдемо біля дороги, трішечки поспілкуємося. Бачите, як вона сіла собі і дивиться туди, в ту сторону, де машини. Це говорить про що? Вона зараз звикає до того, що там їздять машини, вони для неї не небезпечні, все нормально. Моя ти бубочка хороша, моя ти дівчинка. Богданчик, а ти можеш зараз бігати і попросити у когось пару кусочків м'яса для неї, щоб ми її підкормили там, коли вона буде з нами? У тренерів взяти в жменьку м'яса, можеш збігати попросити? О, м'яска взяли. А ну-ка, давай зараз ми її держи, тримай. А ну, диви. О, о, ми проснулись. База проснулась, конечно. Диви, а отакі команди знає, сидіть. А ну давай до мене, давай. Опа. Да. Молодець, бубочка моя хороша.
А вона змійку знає?
Дивися, а лежать вона знає. Да. Молодець. А вона багато знає команд. Дивись, вона знає і крутись у нас, мабуть, зараз подивимося. А ну, давай. Давай, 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 жопу піднімай свою, давай. Опа, давай. Опа, да. Молодець, іди сюди. Давай, жопу поднимай, давай.
То де її то м'ясо?
Та вона сита, вона поїла, не стільки їй там уже хочеться того м'яса. Я ж бачу, що вона поїла. Не хоче вона йти, бачите, пішли. Давай, давай, давай.
Їй на сонечку прикольно. Їй головне десь остановитися, щось зробити.
Ми зараз до дороги подійдемо, все нормально. Зараз вона просто ще не хоче ходити, бо вона не приучена до повідочку, їй це не цікаво. Вона вже ходить в наведенні. Пішли, давай, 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 пішли. Вона вже ходить в наведенні.
Оу.
Так, ну що, куди вона хоче? Вона вже хоче додому, да? Що вона хоче додому? Вона боїться чи вона просто хоче? Їй комфортніше де? Їй комфортніше біля вольєра. Дивись, бачиш, вона знає, що можна сюди десь піти до своїх друзів. Куди ти? База, пошли в тіньочок, пішли, пішли. Пішли в тіньочок, сюди зараз отойдемо. Все, отут їй комфортненько буде. Станемо, тут багато машин їздять. Іди сюди, куди ти собралась? На.
На, бери.
Аби желудок не сорвати їй, тримай, поки, поки що тримай, диви. Постоїмо зараз з нею тут чуть-чуть, щоб вона звикла, розповімо про ще деякі цікаві моменти. Перше, собака не все хоче, їй зараз комфортно там, де вона зі своїми братами, сестрами жила у мами в вольєрі, в номері. Бачите, вона хоче туди. Це нормально, дитина хоче до себе на місце. Але якщо вона не звикне до оточуючого середовища, ну покажи, кран працює, цей не кран, а т-, трактор працює, їздить, машини їздять, фури. І ось зараз будуть проїжджати машини, ми подивимося, як вона реагує на те, що їздять машини. Отак зараз посидимо, побачимо, як вона реагує.
Що, хоч кусочок?
Собака така хороша.
Хоч кусочок м'яса?
Хороша собака така. Дивіться, фура їде, а ну як реагує.
Нічого собі.
О.
Нічого собі, машини їздять, правда?
М?
<clears throat> Бачите, нормальна реакція. Вона єле дихає, вона спадки хоче зараз. У неї зараз обід, ми її зараз заведемо і розповімо трішечки про неї. Дивіться, вчора ми приїжджали до нас в дім, попробували її закрити в переносному вольєрі, в такому боксі, вона оттуда вилізла. Що іще? Ти з нею гуляла по всій квартирі, да, Богдан? Вона їла огурці, що вона там ще робить?
М. По-перше, не по квартирі, а по дому.
О, поняв. По-перше, не по квартирі, а по дому, згоден. На терасі гралася, вона вже нанюхала он щось.
Ти боїшся?
Бачите, як себе веде? Тобто нормально, е, тільки, тільки м'яско поки не давай, подожди, не давай, бо вона об'їсться, бачиш?
Фу. Фу, не жри.
От, ми взяли м'ясо, а я бачу по ній, що... Покажи, яке пузо, Дім, от подойди сюди. Видно, да?
Нет.
Пузяра, яка наїдена, вона тільки що їла, мабуть.
Я не дам.
Ну да, обід, бачиш, чотирнадцять чотирнадцять, і вона...
Це що в тебе?
Може, музичку включити? До речі,
От кров.
скоро буде трек. На Ютубі подивитесь. Підіймай, лапу підіймай. Дивіться, от потрішечки можна виходити, щоб знайомити її з дорогою, з машинами. Дивіться, нормальна реакція, собака не стресує. Тепер можемо піти в інше місце, щоб змінити локацію. І це дуже правильно робити. На машині покатати, походити по сходах, привезти в дім, в квартиру, звозити до ветеринарного лікаря, щоб він їй дав смаколики і поїхати назад.
А-а.
Не для того, щоб привозити і тільки прививки робити, для того, щоб собака звикла, що це нормально їздить до ветеринара.
Э-э-э. Сюда.
Дивіться, бачите, як тягне?
Хочу домой.
Вона знає, куди йти, дивіться. Все, вона знає, що додому зараз. Пішли. Давай, пішли. Ага. Опа, пішли. Все, куди вона вже біжить? Вона біжить відпочивати до себе, де живе, в номер. Дика пузата наїлася, ох і наїлася. Диви, куди вона хоче. А ну, зараз підемо на територію. Оба, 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 оба. Ні, вона хоче до кроликів, я поняв. Ідемо сюди на територію, туди пішли. Вона хоче з нами поки щас. Я знаю, що вона хоче, але ми все одно йдемо на територію до нас. Я знаю, що вона буде багато чого хотіти в своєму житті, але прийдеться іноді робити те, що не завжди хочеться, тому що це охоронна службова собака. Ну да, не треба там нічого гризти, йди сюди, все нормально, база. Давай, не випендрюйся. Я знаю, вона наїлась і хоче відпочивати.
Поигаришь.
Чому ми сюди прийшли? Зараз вам розкажу. Тут наші будівники будують постійно щось. І щоб вона звикала до людей, що є люди, я буду просити її погладити. Потім вона буде привикати до звуків, де стукають, де чимось працюють різним інструментом, щоб вона не боялась. Пішли. Давай. О, все, побігла вже, побігла, побігла. Бачите, як вона? Такими ривочками. Вона спочатку не хоче йти, бо перший їх поводочок не подобається.
Бачите, зараз раз і побігла вже нормально. Покажи, які у нас класні номера, отак от зараз будуються. Покажи, отак будуємо. Номери скоро тут будуть змагання, отам буде.
Дивіться, тут ще.
Ота... О, дивіться, прикольний момент. От собака отак от у вас теж буде робити. Дивіться, отак зробила, тепер наша вона своєю головою зрозуміла, що вона зробила щось не так. І, як правило, вона буде стоять і чекати, що треба робити. Ну, вона, типу, я отак тупанула чуть-чуть. Треба взяти і показати, що треба вийти от сюдою, а не тудою.
Дивіться сюди.
Отак ми йдемо. Якщо ви постійно будете за собакою от, ходить, бігати, то якщо вона полізе між деревами, між стовбами, то що, ви будете за нею нирять? Хай вона йде і розуміє, що повідочок, якщо запутується, то буде і їй, і вам некомфортно. Треба обійти. От, наприклад, якщо ми йдемо отак, то треба зрозуміти, що треба обійти. Отак, от, дивіться, раз, обійти разом і піти. Це нормально. І показати їй, що не переживай, все нормально, я тобі допоможу, проведу тебе.
А чого воно там сидить? Можна тут.
Можна і тут, будемо привчати, вона і тут посидить. Зараз ми для неї ходимо, водимо її тут. Дивіться, вона вже тут була, для неї тут більш звичніше. Я думаю, що вона хоче просто лягти полежати. Вона йде, перевіряє всі номери. Давай її заведемо в номер. О, тут нічого нема, зараз запустимо.
Не знаю.
А ну давай, іди сюди, давай.
О, тут, тут будинок.
Іди сюди, заходь. Давай, давай, заходь, заходь, заходь. Опа-на! Будеш тут відпочивати. Давай, заходь, ми тебе раз. Отщелкнули, отходь.
О, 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 вже эту штуку.
Зараз перевіримо, вона така пішла перевіряти, що там у нас. Чікс. Навіщо ми це зробили? Дивіться, ми е, собачку зараз поставили в дорослий вольєр, в дорослий номер. Вона собі походила, познайомилась, і це для... Куди ти камінець то їсиш? Мала дитина, бачите, вона собі пізнає світ і робить те, що вона хоче. Так як ви ото маленькі, лізли везде, от вас все ховати треба було. Так, давай зараз її заберемо, іди сюди. Вона зараз побіжить туди до дреда. Так, а ну. Все, одягаємо повідочок і йдемо далі, як ми йшли. Навіщо я це все роблю? Якщо я зараз не познайомлю її, там, грубо говоря, з двох місяців до чотирьох, то буде печалька, тому що чим старше вона стає, тим швидше у неї формується мозок і різні її, її відношення до навколишнього середовища, повторю. Тому хочу її максимально привчити до всього. Дивіться, ми проходимо е, зварювальний апарат, у нього є свій запах, там пахне резиною, чимось горілим, ще щось. Ми просто проходимо, пішли. Пішли, пішли. Проходимо, отак сюди йдемо. Давай, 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 давай.
Та я тобі дам тут кусок м'яса, іди.
Все, вийшли, походили, тут пішли.
Іди. Пойдеш, дам тобі кусок м'яса. Давай.
Так, отут походимо спеціально, десь в місці, де Вона ще не ходила, хай повинюхує щось, подивиться. І зараз ми йдемо назад. Цього буде достатньо. Хоча б півгодинки на день знайомить її з новими місцями. Потім можна пройтись по полю, щоб вона понюхала інші запахи, десь бігали собачки, десь ще хтось. Зробить так, щоб вона знайомилася з запахами. Це обов'язково робить. Все, дивіться, вже сама йде. Чому? Тому що вона знає, що вона піде додому. Давай з тобою хай йде, давай мені м'яско, давай. Все, все, з Богданчиком вона йде, бачите?
Давай, іди.
Пішли. Що ти давав якісь їй команди, Бодя? Чи вона ще не знає в тебе команд? Давай ближче до себе, ближче підтягуй.
Вона не знаю.
Дивися, як правило, іноді можна за собачкою ходити, от вона кудись іде, але якщо тобі потрібно, треба її привчити. Куди я йду, ти йдеш зі мною, добре? Повідочок трошечки великий, так що сильно не махаємо. Все, база, пішли, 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 пішли. Вона наїлася, вона тільки їла півдруга, я зараз годину назад рівно поїла.
Іди, давай. Пошла.
Все, йдемо. Йдемо з лівої сторони, веди її. От, ох, як іде хорошо, подивись. Ой, молодець, да. Молодець, так хорошо йшла. Потрішечки будемо давай. Дивись, як іде хорошо з тобою. Ой, молодець. Да. Молодець, маркірую, отак, і пішли. Аби желудок не сорвати, вона наїлася. Ще запишемо без, без неї трішечки відео, якщо є щось інформативне, ми будемо додавати постійно.
Погнали.
Тому це буде корисно власникам, які тільки завели собі собаку чи хочуть завести. Соціалізація обов'язково, з усім треба її знайомити. Привчать до туалету. Бажано, щоб вона була на вулиці в момент, коли ходить в туалет. Богданчик, пішли.
Іду.
Пішли, пішли. Просто йди до мене, йди, пішли. Вона піде, давай, пішли, пішли. І все, вона собі біжить.
Іди.
Привчать до всього, до запахів, до звуків, до різної почви і до різної пори року, і, і до різної погоди.
Ей!
Наприклад, якщо дощ, вийдіть, погуляйте теж під дощем, це нормально. Зранку рано, в обід, ввечері, гуляйте з собакою. Ви для цього і берете цю собаку, пішли. Покажи вон, як іде, бачите, все, вона вже в номер іде, їй вже надо срочно. Все, погнала. Зараз ми її в номер посадимо.
База.
Це чия іграшка? Це тобі, це ти її купив, Богдан?
Да.
Нічого собі. І так, відстягуй повідочок. Відстягуй повідочок її. Тримай іграшку десь покладеш м'яско. Тримай зараз її на місце. Дивись, тримай. Все, йди відпочивать, бубочка моя. Обана.
Я думаю, можно не кидать мяско.
Все, вона пішла гулять, зараз піде відпочивати. Пішла водичку пить, дивись, захотіла пить водичку, побігла пить водичку. Молодець.
Так, пацаны.
Якщо ви собі вибрали дівчинку, вона менше, ніж кобелі, ну, процентів на тридцять це точно. Ви можете зрівняти, подивіться, вони разом зараз будуть бігати, подивись, покажи. І вона менше від них, так, ну, на порядок на процентів тридцять.
Фу.
На.
Все, бачиш, у них починається за їду суперничество. Змагання за їжу. Так, що я вам скажу? Бачите, весь мокрий вже. Нелегко це в жару знімати ходить, але що робити? Он все тече прям. Дивіться, зараз додамо кадри, де з ними, з собачками, займались наші тренери. Хто там хтось виходить? Давайте. О, проходьте. Бачите, отак нічого не плануємо, всі займаються, ходять туди-сюди, іспит здали на п'ятірочку, це добре. Дивіться, тренери займалися з собаками в наведенні, привчали, що таке команди сидіти, лежати, місце до мене, але ми не називали це командою, випрацьовували у собачок тільки навичку щось робити і отримувати за це смаколик. А зараз уже більш серйозніше прийдеться займатися з собачкою, щоб вона була слухняна, знала команди. З вами прощаємося, да, Бодя? І до слідуючого випуску. Махай, до побачення, кажи.
До побачення.
До побачення. Все, до слідуючого ролику. Якщо у вас були якісь питання, напишіть е, знизу. Ми чи піднімемо їх в наступному ролику і відповімо вже в наступному ролику на ті питання, які ви зараз напишете знизу. Все, до побачення, всього гарного вам.